Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні я вам покажу ось цього Меганчука в рестайлі. Це у нас 2021 рік. Зверніть увагу на бампер, зверніть увагу на оптику. Також в нього оновлена мультимедіа, оновлена взагалі приборна панель, центральна консоль мається на увазі, і сама приборка, там де спідометр, там все теж оновлено. Це у нас чистий 21 рік, машинка має двигун К9К в 115 кінських сил. Саме не 110, а 115, тому що у нас вже є AdBlue. AdBlue у них ставився з кінця 2018 року і, відповідно, прибавили плюс 5 лошадок. 142 пробігу, двигун К9К в парі з автоматичною коробкою передачі ЕДЦ з мокрим зчепленням. Тобто це нового покоління коробка, яка, в принципі, дуже ресурсна. Хоча, скажу вам так, на своєму досвіді 300 тисяч бачив пробігу на старій коробці DC4 з сухою сцепою. Давайте пройдемось по кругу, ще покажемо, яка у нас задня оптика. Вона теж дуже цікава, класно виглядає. Колеса у нас 16, це у нас ковпаки п'ятиспицеві. Цікавіша оптика задня, вона теж LED. До речі, передня оптика у нас LED. Хоч і комплектація Zen, передня оптика також LED. LED денні ходові вогні і ближні дальні теж LED. Задня оптика теж круто виглядає, особливо ввечері. Маємо парктроніки, парктроніки передні, парктроніки задні. Кузов, до речі, весь в оригінальному окрасі, але зараз ми ще попередньо пройдемось по ньому товщиноміром. Лобове теж, до речі, одиничка 2021 року. Погнали по фарбі. Давай, Ваня, з цієї сторони, щоб було видно. Побігли. 96, 93, 113, 100. Крила пластмасові. 96, 103, 91, 99, 95, 86, 99, 99, 106, дах, 94, 90, 86. Далі. Ляда у нас пластикова і немає смисла пропікувати. Заднє крило 92, 92, 108, 93, 98. Також клієнти визванюють, зараз зробимо паузу. 86, 102, 110. Ну і капот, в принципі, вже пікали. 104. Тут все в оригінальній. Пройдемось по комплектації. Також, як і у всіх зенках, попередній в дорісті є безключовий доступ. Але раніше, якщо тут була сенсорна кнопочка, то вже додали звичайну кнопочку. Пішли до салону. В принципі, по матеріалам зовні все виглядає плюс-мінус так же само. Електросклопідіймачі з доводчиками догори, донизу, автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання та автоскладання дзеркал. Мультикермо. Сидіння водійське має мікроліфт. Бачите, яка оновлена приборка, вона набагато цікавіше. Також мультимедіа. Автомат, двозонний клімат-контроль. До речі, по мультимедії, по приборці і також і кермо. Як бачите, кермо у нас вже оновлене. Інші кнопочки, тут круїз-контроль, обмежувач швидкості є, також є система стоп-старт, є датчики утримання в полосі, Android Auto, Apple CarPlay, зарядочки, AUX, тут все є. По мультимедії тут реально потрібно десь на півгодину розповідати. В принципі, все те ж саме, як і в старих, тільки воно вже в більш оновленій, скажімо так, оболочці. Датчики дощу, датчики світла, все, звичайно ж, тут є. До речі, ось такі от у нас ключики і два ключі. Значок у нас вже новіший, але він в доресті, і вони теж вже оновлені, ці значки є. Давайте покажемо, як він у нас в салоні. Тут у нас, до речі, сидіння є мікроліфт в пасажирі, це вже бонус, скажімо так, і сидіння пасажирське складається для кращої погрузки. Давайте перейдемо назад, покажемо, що ми маємо ззаду. Загалом гарний стан автомобільчика. Ну, не дивно, 142 тисячі кілометрів підтвердженого оригінального пробігу. Тут у нас є органайзер, можна тут щось складати. Також можна сидіння складати з багажника, так і можна його складати з салону. Ось так от воно все у нас виглядає. Пішли ще VIN-код, покажемо на склі. Машинка, до речі, розмитнена, сертифікована, і ціну, ту, що ви бачите, вона, скажімо так, під ключ з повним пакетом документів для першої реєстрації. VIN-код ось. Нажимаєте скрін або жмете паузу, записуєте собі. Можете перевіряти по карвертикалю, по офіційній базі, без питань. Любі перевірки ми тільки за. Що ж, машинка в наявності в Вінниці і готова до любих ваших перевірок. Запрошую в гості на тест-драйви та на каву. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.